Ой, яке сьогодні число? Так довго спала, що нічого не пам'ятаю. Ого, хто це йде ковровою доріжкою? Невже це сама Джейн? Хотіла б я бути такою багатою, як вона. Привіт, я Менді. М, рада познайомитись. Перепрошую, це місце Брітні, самої багатої дівчини в світі. Том, мені незручно. Подушечку? Так. Інша справа. Ти вільний. Дівчата, я така рада, що у нас новий челендж. Кусни, лизни або нічого. Піднімаємо. Вау, це ж золоте желе з коли. Стоп, давайте грати чесно. Розбираємо карточки. Ура, я їстиму желе. Ну, а я зможу його лизнути. А в мене нічого. Хто вигадав цю дурну картку? Я так не граю. А по-моєму, все чесно. Так, я із задоволенням спробую це желе. Яке воно апетитне. Ммм, смакота. Ого, що відбувається з моєю шкірою? Вау, вона стала золота. Нічого собі, я також так хочу. Ну-ка. О, так, це просто чудовий смак. Нічого собі, який несподіваний подарунок. Я завжди мріяла про золоту корону. Неймовірно, навіть моя корона не золота, дай сюди. Ні, так не чесно, у тебе карточка нічого. Мм. Ось це краса! Розкішна сукня, розкішна корона. Та я краще, ніж Брітні. Цікаво, що буде, якщо я ще трохи з'їм? Ого! Про такі прикраси я могла лише мріяти. Золоті персні, каблучки, сережки, намисто. Збулась моя мрія. Ні, ніхто не може бути багатіше за мене. А що це за красуня у нас плаче? Це для тебе. Велике дякую. Нічого собі! Ось це дівчина! Брітні, пробач, я переплутав. Сальотик, красуня. Ця троянда лише для тебе. Дякую, дуже приємно. Та що взагалі відбувається? Радий познайомитись, я Брайан. А! Чому справа? Мене звуть Менді. Пробачте, міс, здається, я помилився. Куди стій? О, ні, челендж скінчився, і моя казкова краса зникла.
Мамочки, як страшно. Дівчата, хапайте карточки. Так, мені пощастило, у мене нічого. Я не хочу облизувати. Кусати? Ви жартуєте? Ні. Ну що, Джейн, почнемо з тебе. Ну що ж, побажайте мені вдачі. Мамочки, це, мабуть, самі гострі чіпси, котрі я коли-небудь бачила. Мені дуже страшно їх пробувати. Ай-яй-яй, як же пече. О! Ні, дякую, Брітні, це тобі. Невже я маю їх з'їсти? Добре, ризикну. Неймовірно, у мене в роті все пече. Давай, Брітні, ти зможеш, давай.
Let's go!
Я впоралась, але, здається, зараз почнеться справжня пожежа. Вау, це навіть гарно. А це ще що? Фу, гидота яка. Але це до грошей. Фу, здається, це жахіття закінчилось. О, ні. Це пташиний послід. Один раунд гірше іншого. Де там мої сто баксів? Треба витерти це швидше та забути, як страшний сон. Подивимось. Вау, який класний золотий пончик. Ну-ка. Блін, сумно, я його навіть не спробую.
Oh, yes?
А я буду його їсти. Облизувати непогано. Ну-ка, йди сюди, солоденький мій. Мм, обожнюю смак золота. А тепер моя черга його їсти. Все золоте мені личить. В тому числі і солодкі пончики.
Oh, yes?
Спробую шматочок. Що? Пригостити? Та ні за що. М, ну, нарешті мені пощастило. Дуже смачно. Ей! Ану, стій, злодюжка. Тобі сюди не можна. Ясно, ясно. О, ідея. Боже, яка це смакота.
Yummy.
Ммм. Це ще що? Якщо я вирішила його спробувати, значить так тому й бути. Охорона, швидко сюди! В мене викрали золотий пончик. Злодюжка під столом. Швидше спіймайте її. Міс, я застряг! Я застряг! Ось це умора. Еніки-беники їли вареники, еники-беники. Ого, сира картопля – це кумедно.
Okay.
У мене нічого. Їсти сиру картоплю? Гидота. Облизувати також не круто. Джейн, бажаю тобі смачного. Сподіваюсь, що вона хоча б мита. Ох, я все. Сира картопля та ще й з чужою слиною? Ні. Це ж просто огидно. Мене зараз знудить. Пробачте, дівчата, я пішла. Бувайте. Ей, ти куди? У нас челендж, давай їж. Ну за що? Так, добре. Алло, шеф, мені терміново треба приготувати картоплю. Звісно, звісно, міс, одна мить. Зараз все зробимо. Довіртесь професіоналу. І так, зараз я приготую розкішну картоплю фрі. Ідеальні шматочки вже нарізані. Залишилось підсмажити їх з допомогою пальника. Отак, те, що треба.
Nice.
Думаю, золота упаковка ідеально підійде.
Oh, yes.
А ще заправлю золотом. Ось так, міс Брітні, смачного вам. Велике дякую. Ах, так, звісно, забирайте все, що є. Ого, я дуже багата. М, а ось в такому вигляді картопля фрі справді непогана. Заздріть мовчки, дівчата. Який приємний аромат! Вау, який розкішний торт нам дістався! Розбираємо карточки. Подивимось.
Oh, yes.
Ось це вдача. Мені також пощастило, я оближу цей розкішний торт. А я? Я нічого не отримаю. Ну що ж таке? Ну що ж, я готова приступати. Ммм, ось це клас! Повний ульот. О, ні, тепер тортик весь в слині. Досить все. Ні, я ще не закінчила. Який жах. Ну от, тепер можеш його їсти. Як же неапетитно він виглядає. Треба швидше все продезінфікувати. Так, чудово. Хоча кого я обманюю? Може, прикраси у вигляді їстівних грошей та брильянтів виправлять ситуацію? Так, ось це я розумію тортик. Прикрасимо зверху та можна спробувати. Хоча, знаєте, мабуть, ще трохи прикрас не завадять. Ого, круто! Ай, Мої зуби. Вони що, випали? Це справжня катастрофа. Ось це прикол. Менді, посунься. Я просто маю тебе сфоткати. Ну ти й красуня, Джейн. Ой, не можу. Припини, віддай. Це дуже жорстоко. А здається, це дуже весело.
What?
Не розумію, що там.
Oh.
Ой, боже мій, це ж устриці. А я їх просто обожнюю. Так, я також. Ну-ка подивимось. Ну от, я навіть не спробую. Лузер!
Oh,
А мені пощастило. О, ні, я зовсім не хочу їсти устриць. Давай поміняємось карточками. Звісно. Ще й гроші заробила. Ось це вдача. О, ні, здається, нас піймали на порушенні правил. Все, все, граємо за правилами. Так, хвилинку. Гроші поверни. А, так, зараз. Пробач, Джейн. Е, щось не можу їх знайти. Зникли.
What?
Ось це прикол. Які ви смішні. Ну, добре. Нарешті я зможу насолодитись цим делікатесом. Але спочатку збризну його лимончиком. Вау, як же це круто! Мм, дуже смачно. Все, все, вистачить. Тепер черга Менді. Ні, я не можу. Це вище моїх сил. А, як же огидно.
oh,
Менді, давай, давай, їж. Не хочеш? Тоді ми тобі допоможемо. От і все. Готово. А ти боялась. Ну, у тебе й обличчя. Мене зараз нудить. Ну і манери.